Всі ми знаємо, що Америка дуже багата країна, і якщо ми подивимось на цей графік, то побачимо, що вона багатша майже за двадцять три країни Європи. Як так? І головне, чому одна країна є настільки успішною в порівнянні з іншими? Хтось скаже, а навіщо нам це знати? А я відповім вам, чим більше ми знаємо, як великі країни стали великими, тим більше будемо розуміти, що нам, як країні, потрібно робити, щоб також стати успішною. Сьогодні я розповім, як Америці вдається підтримувати такий високий рівень життя їх громадян і як вона стала найпотужнішою державою в світі, і завдяки чому. Це я розповім у сьогоднішньому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і почнімо. І почнемо з того, що земля, яка називається США, раніше була колонією Британської імперії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році почалася Американська революція, коли колоністи виступили проти британського контролю. Воюючи проти Британії, колоністам вдалося отримати підтримку Франції, що значно зміцнило їх позиції. У тисяча сімсот сімдесят шостому році була прийнята Декларація незалежності, в якій було заявлено про створення Сполучених Штатів Америки як незалежної країни. Після війни в США розпочали процес будівництва нової держави. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році була ухвалена Конституція США, яка стала основою для політичної системи країни. Першим президентом США став Джордж Вашингтон. У перші десятиліття існування США виникли політичні та економічні розбіжності між північчю і півднем. Головним спірним питанням було питання рабства. Воно спричинило громадянську війну, яка тривала з тисяча вісімсот шістдесят першого року по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки. Після перемоги півночі рабство було скасовано, а Сполучені Штати стали більш єдиною країною. У другій половині ХХ століття США пережило значний економічний розквіт, що часто називають індустріальною революцією. Основні фактори, що сприяли економічному зростанню, були такі: промисловість, залізниці, шахти, фабрики і машини. США стало світовим лідером у виробництві сталі, нафти, вугілля та інших сировинних матеріалів. Виникли нові промисловості, зокрема сталепрокатний, нафтовий, текстильний та автомобільні сектори. Технологічні інновації, винаходи, такі як телеграф, телефон, електрифікація, механізоване виробництво, впровадження змін у транспорті, такі як парова машина і залізниця, дали змогу прискорити виробництво та поліпшити транспортні зв'язки. Великі ринки. Зростання населення, підвищення рівня життя сприяло розвитку внутрішнього ринку. Великі міста з'явилися на сході і на заході держави. Масова міграція. Мільйони європейців, особливо з країн, які перебували у важкій економічній ситуації, емігрували до США в пошуках кращого життя. Це забезпечило доступ до дешевої робочої сили та підтримало розквіт економіки. Фінансова система.
Створення банків, бірж і фондових ринків сприяло залученню капіталу та створенню інвестицій у промисловість. Зовнішньоекономічні відносини. США активно займалися зовнішньою торгівлею та інвестиціями. Вони встановили торгові відносини з багатьма країнами і використовували свою велику внутрішню ринкову потужність для експорту товарів. Ці фактори в сукупності сприяли швидкому росту економіки США в цей період. Але я хочу зазначити, що це стосується саме кінця дев'ятнадцятого століття, і не факт, що повторення цих змін буде ж настільки ефективне, як тоді. Але важливо зазначити, що засадничі дії Америки, такі як відкриття світу, створення фінансової системи, залучення дешевої робочої сили, промисловість та технологічні інновації, не нагадують одну близьку до нас країну Європи. Так, ми говоримо про Польщу. Якщо бажаєте відео про Польщу, пишіть про це нам в коментарях. Тож, повернемося до США. Країна стала однією з провідних індустріальних та економічних держав у світі, що відкрило шлях до подальшого геополітичного і економічного впливу у двадцятому столітті. двадцяте століття було насичене на події, де США змогли зберегти і посилити рівень впливу і лідерства. Це століття було часом технологічних проривів. Протягом століття США пережили значні технологічні прориви і розвиток промисловості. Вони стали світовими лідерами у виробництві сталі, нафти, хімічних речовин, автомобілів, літаків та інших промислових товарів. Цей промисловий розвиток стимулював економічне зростання та забезпечував робочі місця для мільйонів людей. Світ почав по-справжньому масово торгувати, а США стали в цьому лідерами. Вони були найбільшими експортерами та імпортерами товарів у світі. Вони виробляли різноманітні товари і мали доступ до глобальних ринків. Торгівля сприяла збільшенню обсягу виробництва та стимулювала економічне зростання. І не можна тут забути за інновації та дослідження. США були світовим лідером у наукових дослідженнях, технологічних інноваціях та розвитку нових промислових галузей. Приватні компанії, університети та урядові організації активно сприяли науковому та технологічному прогресу, що стало основою для економічного росту. США є лідером в інноваціях, і саме сюди бажають потрапити вчені і підприємці з усього світу. Варто згадати й про фінансову систему. США мали розвинуту фінансову систему, яка сприяла інвестиціям та розвитку підприємства. Фондові ринки, банки та кредитні установи забезпечували доступ до капіталу для бізнесу та громадян. Підприємство та конкуренція. Культура підприємства була сильно вкорінена в американське суспільство. Багато успішних компаній були засновані в США, включаючи такі гіганти, як Ford, General Electric, ай бі ем, Microsoft і Apple. Конкуренція спонукала компанії до інновацій та покращення якості продукції. Хочемо наголосити, що саме конкуренція є рушієм економічного зростання. Як ви знаєте, в США майже немає державних компаній.
Вони не мають свого Київміськбуд, держава не займається бізнесом, тому що рано чи пізно це переростає в неефективність, дотації зі сторони держави і корупцію. Ось які фактори сприяли економічному успіху США протягом двадцятого століття. Вони стали однією з найбільших світових економік, що вплинуло на їх геополітичне становище та статус світової супердержави. Звісно, ми маємо сказати про те, що США під час Другої світової війни майже не постраждали, як інші провідні економіки, такі як Японія, Радянський Союз та Європа. Америка поставляла зброю для Радянського Союзу та Великобританії, що вело за собою збільшення виробництва технологічної військової продукції і, найголовніше, перетікання мізків в цю сферу. Цікавий факт: інтернет, дякувати якому ви дивитесь це відео, з'явився для військових потреб, а потім перейшов в цивільну сферу. Як це б не звучало, але війна стала часом інновацій. Ми можемо побачити це самі. Як приклад, наші еф пі ві-дрони. В Україні існує понад сто п'ятдесят виробників таких дронів. Це сфера, яка дуже активно розвивається під час війни. Тому не забувайте донатити нашим волонтерам. Посилання на фонд «Повернись живим» я залишу в коментарях. Тож повернемось до відео. Після війни США не цуралось перетягувати вчених нацистів в свою країну, які потім їм дуже допомогли у створенні космічної програми, але це тема для іншого відео. Перейдемо до двадцять першого століття. Початок цього століття прийшовся на цифрову революцію, де світом керують цифрові гіганти, такі як Facebook, Google, Apple, Amazon. Це все американські компанії, а розвиток американської банківської системи в поєднанні з освітньою системою і капіталізмом призвів до того, що рівень накопичень громадян США складає понад сімдесят три тисячі доларів, а шістдесят один відсоток населення має брокерський рахунок. Америка вже не є країною дешевої робочої сили. Вони тепер країна з однією з найефективнішою робочою силою у світі. Чи можна сказати, що США – країна інновацій? Так, абсолютно. Згадаємо тільки одну компанію – Tesla. За останні сто років не було створено жодної великої успішної автомобільної компанії. І тут з'являється одна компанія, яка робить інноваційну машину і в один момент коштує більше, ніж всі автомобільні бренди Європи разом взяті. То що ж ми можемо взяти з США як приклад для себе? Фінансову систему – це можливість отримувати ресурси для бізнесу. Також це можливість утворення капіталу через інвестиції в іноземні акції компанії. Це створення української біржі, де будуть українські компанії, такі як Монобанк, Приват, Нова Пошта, Укрпошта, Шериф, А Т Б, Сільпо, Антонов, Мотор Січ і Южмаш. І це найвідоміші компанії, про які, напевно, знає кожен. І правду кажучи, ми активно розвивалися в цьому до початку війни. Ми навіть могли спокійно купити акції іноземних компаній через Монобанк.
Друге – це збільшення інвестицій в інфраструктуру країни. Як приклад, побудова нових швидкісних доріг, покращення залізниці для збільшення пропускної здатності. Україна має великий попит на заміну транспорту, починаючи від потягів, вагонів різних класів, закінчуючи трамваями, тролейбусами і метро. Плюс збільшення і покращення логістичної складової всередині країни в майбутньому допоможе туристичному потенціалу України та надасть можливість для створення логістичного хабу для товарів, які прямують в Європу. Розумне слово – зовнішньоекономічні відносини. Ми маємо бути відкриті до світу, ми маємо інтегруватися в світові ринки і не боятися говорити про себе всьому світу. Люди, які були в Європі, могли вже побачити, скільки української продукції на поличках різних магазинів Європи. І головний пункт – це інновації. Збільшення ефективності виробництва. Ми не можемо стати успішною країною, якщо ми не ефективні. Ми повинні працювати високоефективно, купляти нові станки, техніку, берегти енергію. Тому що якщо ми не будемо цього робити, ми будемо неконкурентно спроможними і наші товари будуть нікому не потрібні. Складно? Ну давайте тоді наведу вам приклад. Рубрика «Приклад в українських реаліях». Це вантажна машина Укрпошти ЗІЛ сто тридцять. На сто кілометрів він їсть тридцять три літра бензину. А ось нові машини Івеко. На сто кілометрів споживає десять літрів, різниця в двадцять літрів на сто кілометрів. За рік машина проїжджає сто тисяч кілометрів. У випадку з ЗІЛом це тридцять тисяч літрів, а з Івеко десять тисяч літрів. А в грошах ця різниця майже в двадцять чотири тисячі доларів на одну машину в рік. Це при тому, що ми не рахуємо, скільки цей ЗІЛ ламається протягом року, скільки компанія втрачає грошей, часу і потенційних клієнтів, поки він не працює. І ось як тут проявляються наші фактори, які нам потрібно запозичити. Інновації – це зменшення споживання пального і збільшення ефективності роботи. Банківська система – це можливість Укрпошті отримати кредит, щоб купити нові високоефективні машини. Наступний пункт – інфраструктура. Це збільшення середньої швидкості, за якою рухається автомобіль, і зменшення часу обслуговування. І останній пункт – це конкуренція. Якщо б не було нової пошти, то Укрпошта б, напевно, б не розвивалась і не проводила б зміни. А так люди йдуть, користуються новою поштою, Укрпошта розуміє, що щось не так, і змінюється. Так і працює конкуренція. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. На даний момент це найсерйозніша моя робота, тому що останній час мої відео отримують мало переглядів і від цього немає бажання робити відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться наступні наші відео.